Ми наполягаємо на люстрації, наполягаємо на скасуванні депутатської недоторканності, тому що, прикриваючись недоторканності, зараз партія регіонів, та, яка провокувала конфлікти, ніхто не покараний, власне, що відбувається, вони виглядають всі героями.
Пускай судить Майдан.
Ні, так не можна, так не можна. Закон.
Або ми державу строїмо, або ми махновські бригади розводимо.
Всю цю наволоч, яка причетна до крові людей, до вбивств і до катувань. Цього не відбувається. П'ята доба пішла. Хто цим займається? Подивіться. Тут начебто порядок, приймають якісь законодавчі акти. Правильно, це все треба для врегулювання ситуації. Але хто ж буде цю мерзоту всю ловити?
Суду про встановлення винних в скоєнні злочинів.
Чому вони зараз не рахуються з думкою Майдану? Там зараз відбувається в прямому смислі дерибан, розумієте, кулуарні домовленості. Я ж кажу, ми зайдемо і їм скажемо, ви трохи не в тому руслі говорите. Ми не будемо блокувати, ми не будемо штурмувати, ми просто зайдемо, їм скажемо.
Насправді, найбільше питання, які виникають, це по швидких арештах, по люстрації. І, власне, довелося пояснити, що як тільки ми будемо називати прізвища людей, по яких йде спецоперації, це тут же буде втрата тих людей з поля зору. І тому ми поспілкувалися з людьми. Люди підтримали мене повністю в тих питаннях, які я говорив. І люди на ті питання, які вони поставили, отримали відповіді.
Той, хто виконував наказ, не має права уникнути відповідальності. Азаров, Пшонка, Лукаш і так далі по списку. Включаємо і передаємо до суду. І нехай незалежний суд розглядає їхню справу.
До нашого з вами звернення. Приймається така форма? Приймається.